Привіт! Мене звати Єлізавета, я менеджер компанії У Т К ХімАльянс, і сьогодні я з радістю розповім вам більше про нашу компанію та її можливості. У Т К ХімАльянс – це національний виробник високоякісних рідких добрив. Уже понад десять років ми допомагаємо аграріям отримувати стабільні врожаї навіть в умовах посухи та нестабільної погоди. Ми спеціалізуємось на виробництві рідких добрив, таких як КАС та Р К Д. Вони мають високу ефективність, добре засвоюються і працюють в будь-яких агрокліматичних умовах. Наша продукція не містить шкідливих домішок, ефективна навіть у посушливих умовах. Ідеально підходить для основного внесення, стартового внесення, підживлення та фертигації. Наші виробничі потужності розташовані в місті Полтава та місті Синельниково Дніпропетровської області, що дозволяє нам забезпечувати максимально швидку доставку продукції до клієнта і є однією з наших ключових переваг. Ми також імпортуємо гранульовані добрива, такі як аміачна селітра, карбамід, сульфат амонію, амофос та сульфоамофос. Наша команда – це професіонали, які консультують і допомагають підібрати оптимальне рішення саме для вашого господарства. Ми прагнемо довготривалого партнерства, заснованого на результатах, довірі та ефективності. Більше інформації шукайте на сайті у т к крапка ін крапка ю а. Будемо раді співпраці!